Він жив на самотній фермі, уникав людей і створював меблі зі шкіри. Один із наймоторошніших серійних вбивць в історії США – Едвард Гейн.
Навколо цього розгорнувся цілий медіацирк, адже нічого подібного раніше ніколи не траплялося.
Про нього зняли десятки фільмів, але ким був насправді Ед Гейн, розповім просто зараз. США, штат Вісконсин, 1950-ті роки. У містечку Плейнфілд жив чоловік, якого усі вважали диваком, сором'язливий та мовчазний Ед Гейн. Він мешкав на фермі з матір'ю, фанатичною релігійною жінкою, яка переконувала сина, що всі жінки – блудниці. Після її смерті Ед залишився сам, і щось у ньому зламалося.